Сьогодні у нас в студії начальник сектору контролю за обігом зброї Головного управління Національної поліції в Черкаській області Олег Молодик. Раді вас вітати у нас в студії.
Вітаю вас.
25 листопада був ухвалений закон про декларування зброї. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам детальніше про всі його основні аспекти і з якою метою він був ухвалений.
Ну, Верховною Радою України було прийнято закон щодо декларування зброї та поводження з вогнепальною зброєю. Прийняття цього закону закладає правову основу для непритягнення осіб до відповідальності за зберігання цієї зброї без відповідного дозволу.
Тобто, умовно, це як в соцмережах писали, якщо людина знайшла цю зброю, да, то вона може її принести і ніякої кримінальної відповідальності за це.
Ні кримінальної, ні адміністративної за декларування зброї не передбачено відповідальності.
Добре, якщо умовно людина знайшла цю зброю, ми так розуміємо, мова йде швидше за все про схід нашої країни, і прифронтові, і зону бойових дій, і принесла, який алгоритм дії ось для неї і де в Черкасах загалом це можна зробити?
Так. Алгоритм. Ну, алгоритм для декларування взагалі дуже простий. Людина повинна звернутися на лінію 102, повідомити, що вона має знайдену або незареєстровану зброю. І на протязі 24 годин звернутися до підрозділу поліції за територіальністю. Ну, у разі неможливості до особи виїжджає група для проведення декларування. Задекларувати зброю, в свою чергу, можуть також як громадяни України, так і іноземці, і особи без громадянства. Сама процедура досить проста. Поліцейські проводять огляд зброї, перевіряють її по всіх своїх наявних базах щодо непричетності даної зброї до вчинення кримінальних правопорушень, а також перевіряють, чи зброя не належить до Збройних сил України. І видають особі повідомлення про декларування. В свою чергу людина підписує зобов'язання. І, скажімо так, під час декларування поліцейські роз'яснюють особі про умови зберігання, перевезення цієї зброї, а також можливості її використання та застосування.
Добре, які документи повинна мати з собою особа, щоб задекларувати таку зброю?
Документи, перелік дуже коротенький, це паспорт громадянина України або, ну, якщо це іноземці, документи, який підтверджує перебування, скажімо так,
Законне, да?
Да, законне на території України, фотокартку розміром 3,5 на 4,5 см, договір страхування, а також ідентифікаційний номер.
Чи є якісь терміни, обмеження в термінах декларування цієї зброї, чи немає?
Цивільні особи, скажімо так, які мають зброю і боєприпаси, повинні на протязі місяця з моменту вступу в дію закону звернутися до поліції для її декларування. Після завершення цього терміну, тобто з 25 грудня, знайдена зброя та боєприпаси також підлягає декларуванню. І в свою чергу цивільна особа в будь-який час, коли вона знайшла зброю, основні частини до неї та боєприпаси, повинна негайно повідомити про це працівників поліції.
Тобто у цей місяць терміну дається умовно для тих, хто наразі вже має, да, оцю знайдену якусь зброю, так?
Ну, або має, або, можливо, в цей період знайде її.
Але тобто після 25 грудня, якщо особа так само знайде, вона так само протягом місяця може задекларувати її.
Так, так, звичайно. Звичайно.
Зрозуміло. Чи є випадки, наприклад, коли особа знайшла умовно цю вогнепальну зброю, принесла, а їй у декларуванні відмовили і вилучили цю зброю?
Ну, ця знайдена зброя та боєприпаси до неї можуть не задекларуватись, а просто здатись правоохоронним органам, коли буде встановлено, наприклад, причетність цієї зброї до вчинення кримінальних правопорушень, або вже, відповідно, ця зброя може бути зареєстрована на когось і перебувати в цьому реєстрі.
Зрозуміло. А якщо підсумувати, чи є така зброя і боєприпаси, які взагалі не можна задекларувати?
Задекларувати неможливо нарізну зброю калібру більше 12,7 мм, гладкоствольну зброю це калібр більше 23 мм та боєприпаси до неї. Ну, в свою чергу, гранатомети, вогнемети, артилерійські установи. Також декларуванню не підлягає зброя, яка вже перебуває на обліку в Збройних силах, ну, на обліку військовослужбовців та інших військових формуваннях. Також не підлягає зброя декларуванню, на якій відсутні маркування, або ж ці маркування нанесені не заводським способом.
А одна особа скільки одиниць зброї може на себе задекларувати?
Зазначеним законом обмежень в кількості одиниць зброї та боєприпасів не передбачено.
Тобто, скільки умовно особа знайшла, стільки може і принести, задекларувати, да?
Так, звичайно.
І не боятися.
На Черкащині, чули, по Україні вже є випадки декларування з 25 листопада. По Черкащині чи є такі випадки?
Так, звичайно, і не поодинокі.
Уже хтось приніс і задекларував?
Звичайно.
На вашу думку, цей закон вплине на кількість ось такого незаконного злочинного використання такої зброї і загалом ваші такі очікування від його ухвалення?
Ну, однозначно, що вплине, адже вогнепальна зброя – це, ну, не іграшка, скажімо так, і повинна використовуватись та застосовуватись для захисту України та українського народу. І логічно, якщо кількість цієї зброї зменшиться в обігу громадян, то і кількість злочинів в даному випадку також із її застосуванням чи використанням однозначно зменшиться. Ну, в свою чергу громадяни мають співпрацювати з правоохоронними органами для того, щоб створити в Україні дійсно безпечне середовище як для себе, так і для оточуючих.
І, мабуть, і для наших міжнародних партнерів буде спокійніше, коли вся зброя буде...
Так, звичайно. Буде облікована.
Да. Пане Олеже, ми вам дякуємо за таку вичерпну розмову, за такі влучні відповіді. А ми нашим глядачам нагадуємо, що сьогодні у нас в студії був начальник сектору за обігом зброї Головного управління Національної поліції в Черкаській області Олег Молодик. Дякуємо, що були з нами.
Дякую вам.